Думаю, всі ви чудово чули оцю фразу, типу, віддати борг державі. І багато людей кажуть: який борг державі? Коли я брав в держави будь-який борг? Що мені дала держава? Та і можна, в принципі, подумати, там, навчання, я не знаю, є, звісно, школи приватні, там платні, я навчався в безкоштовній школі, получається, я за навчання не платив. Потім в ліцеї також за навчання я не платив. Потім лікарні, правильно, в лікарнях, наприклад, мені робили один раз операцію, я питав, скільки це буде коштувати, лікар мені сказав, що це, скажімо так, вони не будуть мені називати ціну, тобто це якби робиться безкоштовно, там вже людина по бажанню може заплатити лікарю, звісно. Лікар може намекнути там стільки, але не було такого, що лікар мені сказав, якщо ти не заплатиш, то ми тобі не будемо робити операцію. Ось таке. Тому я можу сказати, що мені робили операцію безкоштовно. Але звісно, що самі медикаменти повністю від А до Я я купував. Ось таке. Але давайте подумаємо, за чий це все кошт існує, правильно? Школи, лікарні. Напевно, за кошт платників податків, правда? Коли я був малим, ходив в школу, я не сплачував податки, але сплачували мої батьки, мої дідусі і мої бабусі. Получається, наскільки я розумію, що я навчався в школі, грубо кажучи, за їхній рахунок. Потім, коли я вже виріс, я також почав платити податки, і школи, і лікарні, вони функціонують за рахунок платників податків. Тому, в принципі, питання на рахунок боргу державі, як на мене, залишається відкритим.